З миром Божим, нехай Господь оберігає там, де ти є. Хочу поділитися таким откровенням, що е, вся геологія нашого світу підтверджує, що біблійна книга «Буття», вона є істиною. І давайте дивитися на те, що е, цю книгу забороняють в школах, е, її прибирають, її бояться, прибирають молитву, недільні школи. Чому? Тому що людина тоді стане освіченою, вона зрозуміє, хто вона, звідки, куди йде, і ніяку лапшу потім уже їй не навішаєш. Біблія, вона є книга очевидців, і всі, хто жив під час потопу, вони розказують у цій книзі, що було насправді. І дійсно, під час всесвітнього потопу відбувся катастрофізм, і всі плити, вони з'єдналися і піднялись. І тому на високих горах Альпи, Анди, Гімалаї знайдені залишки поселень. Величезне, коли плити піднялись вгору, все кладовище з динозаврами, з людьми, з черепахами, з кам'янілими рибами, воно все піднялось на, ви... на високі гори, і воно досі там лежить. І ці трупи, і воно нічого не згнило, тому що ніяких мільярдів років немає. І воно було моментально покрито величезним шаром води, яка наповнила всю землю. І коли люди говорять, що потопу не було, ну де там в Біблії написано, що ж потопу не було? Але написано, що потоп був, так, був дощ, але потім вода вийшла з бездни, тобто із землі вийшло величезний поток води. І ця вода досягала самих великих гір. І тому книгу цю забороняють, але вона є самою точною. І в цій книзі написано, чому Бог це допустив. Тому що гріх людський дійшов до неба. І саме з Ноя і з його сім'ї почалась нова історія людства. І тому на каналах Салтаненко ви можете подивитися історію цих очевидців, які описують, що було, як було. Тому напишіть нам, щоб вивчати істину, справжню історію людства, а не фальшиву історію, яку всі хочуть перекрутити і подати нам якісь там мільйони чи мільярди років. Напишіть нам, щоб мати можливість е, духовне спілкування кожен день, вивчання цього священного писання, так, яке Бог дав, щоб ми були розумні, щоб нас ніхто не зміг обманути. Тому напишіть нам, щоб приймати участь також у біблійних онлайн-конференціях з вивченням Біблії. Нехай Бог оберігає. До зустрічі у наших відео. Амінь.